Працівники Державного архіву Івано-Франківської області планують упродовж 2 місяців оцифрувати сотню газет та журналів, виданих на території Прикарпаття з 1868 до 1944 року, розповідає виконувач обов'язків директора архіву Андрій Сміжак. З його слів, оцифрувати архівну періодику потрібно, адже у час війни є ризик знищення цінних матеріалів.
Оскільки вони будуть відскановані і будуть на жорстких дисках, ми зможемо їх відновити у тій же якості і в тому же вигляді, в якому вони би були знищені.
Андрій Сміжак каже, найстаріша газета, яку оцифрують – «Слово» 1868 року. Після видань другої половини 19-го, початку 20-го століття співробітники архіву працюватимуть над періодикою часів ЗУНР «Републіка, Республіканець, Стрілець». А відтак будуть сканувати газети й журнали радянської епохи.
Є головна періодика, яка в нас зберігається, вона є унікальна, колекційна, тому що деякі випуски газет, які в нас є на збереженні, вони містяться тільки в одному екземплярі.
Для сканування періодики працівники архіву спершу замовляють справи та беруть їх зі сховищ. Потім матеріали надходять у відділ реставрацій. Відтак газети й журнали розшивають, прасують та здають в сховище, розповідає завідувачка сектору реставрації документів Світлана Ільчук.
Якщо газета зшита так, що погано відкривається, ми змушені її розшити. Після сканування ми її вертаємо в попередній, те, як вона була, навіть якщо там було щось пошкоджено, ми її ще відремонтовуємо і вже прошиваємо назад у цей самий документ, якщо обкладинка відповідає якості, якщо ні, то її ремонтуємо.
Після реставрації документи сканують. Головний спеціаліст у відділі формування та діловодства Тарас Галян розповідає про процес оцифрування.
І в планах нашої архівної установи. Відбувається воно за допомогою безконтактного сканера. Цей процес є відносно швидкий. Тобто в середньому в секунду ми робимо один скан. Після цього відбувається додаткова корекція зображення, тобто додаткове опрацювання, і в результаті ми отримуємо готове цифрове видання.
Зі слів Андрія Сміжака, оцифровані газети та журнали, видані до 1944 року, розмістять на сайті Державного архіву Івано-Франківської області. Їх, каже, можна буде переглядати безкоштовно. Ілона Шевченко, Степан Панкалюк, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.